Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сімдесят три і завдання у нас наступне. Накресли відрізок А Б завдовжки сім сантиметрів. Познач на ньому точку Д, виміряй довжину відрізків А Д і Д Б, що при цьому утворилися. Ну, давайте спочатку накреслимо відрізок О Б завдовжки сім сантиметрів. Це можна зробити двома, двома шляхами. Або взявши лінійку і олівець, і відповідно відкласти на лінійці відрізок сім сантиметрів. А можна скористатися тим, що в одній клітинці, на, на зошиті в клітинку, одна клітинка це десь п'ять міліметрів, тобто дві клітинки це один сантиметр. Так? То можна е, виміряти сім сантиметрів, це один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так, давайте проведемо відрізок. Скориста-, ми можемо скористатися або першим, або другим способом. Так, і відповідно позначимо, що це точка А, а це точка Б. Так, і тоді позначимо на ньому точку Д. Ну, візьмемо е, точку Д, наприклад, тут. Так, нехай це буде точка Д. Так. Далі виміряй довжину відрізків А Д і Д Б, що при цьому утворилися. Ну, це можна, е, якщо ми знаємо, що дві клітинки це один сантиметр, а у нас чотири, тобто це два сантиметри. Відповідно, е, відрізок Д Б це один, два, три, чотири, п'ять, п'ять сантиметрів. Давайте тоді так і запишемо. Відрізок А Б у нас сім сантиметрів. Ми це зробили на самому початку. Так. Відрізок А Д відповідно дорівнює два сантиметри. Ми можемо скористатися лінійкою, побачити, виміряти два сантиметри. Так. І відрізок Д Б дорівнює, відповідно, повинен п'ять сантиметрів. Ми можемо це перевірити, прикласти лінійку і побачити, що це буде п'ять сантиметрів. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.